Друзі, всім привіт!
Добрий ранок.
Куме, яка твоя улюблена риба?
Карась.
Жарений карась. Тому приїхали ми в Боголюби спробувати половити карасика.
Естественно.
Попали на дуже хороше місце, колись рибалили тут. Воно тут саме крайнє, дуже комфортне. І взагалі, ну, по рибалці ми тут відрибалились чудово, тому думаємо, сьогодні буде також цікавий результат. Зараз розкладаємось, тільки я ще катну на Ковельську по опарики, бо забули. Сьогодні у нас така ой, спонтанна риболовля вийшла. І забули ми опарики. Кум ловить на вбивці карася, тому вони йому будуть дуже потрібні. Зараз заїдемо на Ковельський, тут близько є поштомат з наживкою. В принципі, там цілодобово можна закупитися все, що потрібно. Ось так, друзі, біля Пакко на Ковельській. Ось такий поштомат з наживкою. Все, гроші закидаєш і вибираєш все, що потрібно. Така міні-реклама, можливо, хто не знав. Помаленьку розкладаємо вудилище. Ось таке тут цікаве місце. Я відразу хочу обловити ось ці такі прибережні зони, ось цей очерет. Колись я туди закидав, ну гарно клював карасик. Ну, можливо, постараюся ще під інший берег, але далі подивлюся. Але відразу я замішав метод мікс. Це сьогодні ось такий е, полуниця на карасика. І ще добавлю тут туди трьохміліметровий пілець. Зараз він трішки підбухне, і я його сюди всиплю і перемішаю. Зараз він приготується там. А поки він готується, будемо розкладати вудилище. Сьогодні буду ловити на три вудилища, це будуть флети і маленькі попапчики. Для карасика у нас ось такий короткий повідець, білий попапчик, дрібний гачок. Перевіряємо його на механіку. Чудово, чудово, все можна закидати. Так, наш мікс трішки взяв водички, беремо наш пілець. Ось така буде трішки там грубша фракція в ньому. І закидаємо його туди. Так. Зараз переб'ємо. І буде у нас такий метод мікс. Щоб була не тільки пилюка, а якась грубша частинка. Ух ти, скільки пташок. Так, ну будемо пробувати. Я ще не кліпсувався, нічого. Так. Нова.
Ну.
Ну, в принципі, піде. Можна і трішки далі поставити кліпсу.
Тільки бачу, може іншим я ще ближче в цілю. Так, достав я третє вудилище і спробую обловити ось цей далекий берег. Там є, в принципі, очерет. Тільки не знаю, чи я туди докину. Ну, буду зараз пробувати. Чудово. Кліпса, зелений берег, бомба. Там би ще підкормити з помбом. Так, вудилище в воді. Ось моїх три і в Тохи три. В тебе тут кум вбивця карася, да? Фідер і флет.
Да, так точно.
Ну, в тебе всі живі насадки, опариш, хрубак там.
Угу.
Да, я буду на такі більш спортивні. Ну, побачимо, що ми сьогодні тут зловимо. Ось так розташувалися, тільки один нюанс. Минулого року знімав коли тут відео, була чистота, порядок, а зараз, ну, просто як так можна рибачити після себе? Одне сміття, там я ось прибирав, костри палили, ну, на самих рибальських місцях. Ну, що поробиш? Так, у нас є перше клювання. Кумова вбивця дала про себе знати.
Убийца работает.
<laughs> І що там?
Щось вроді є.
Будемо брати?
А може і нема.
Ну, але клювання було гарне.
Ну?
Це вже. Це.
А, є.
Це дуже добре.
Та ну може я так викину, бо зараз, блядь, буде. Та убійця намотана.
Зараз глянемо. А, тут такий дрібний, да, можна і так.
Бля, щось таке вже.
Це
Сом, бля?
сомик канальний. Ого.
Ого.
Звер. <laughs> Звірюга.
Ну, саме я ще не ловив ніколи. Ну, може, останнє клювання за сьогодні. Іди, виростай.
Поки рибка не клює, займемось ми кормами. Ось у нас сьогодні є такі два види корму. Це відварена конопля і кукурузка. Вона така бита.
Такими частинками. Зараз залью це селом і добавлю трошки там сипухи Real Fish. І хай настоюється. Так, нарешті, друзі, я купив собі нормального спомба. Минулу рибалку у мене було чотири спомба китайських, я всіх їх розламав, то не відкриваються, прилітають, то шпилька ця вилітає, то ламається кнопка, ну просто неможливо рибалити. Купив я, о, ось літають. Купив я ось такого спайдера на магнітах. По, як казав продавець, ну просто не, невбиваємий спомб, там авіаційний пластик і так далі. Ну, зараз побачимо його в дії. Так, загружаємо. Ну, в принципі, в руках, да, він такий цікавий. Ну, побачимо, якщо він буде відкриватися. Ну, супер, відчинився. О, клас. Ну, з першого разу чудово. Так, друзі, підкормили ми наше вудилище. Кинув там кумбу, кумові ще з помбів шість сім. І свої вудилища перекинув на закормлену точку. Дуже гарно їх положив прямо перед очеретом. Ну, побачимо. Ну, повинні бути клювання. Так все гарно закормлено, все чудово. Спомб відпрацював на сто двадцять відсотків. Я навіть не очікував. Всі закиди, всі, всі рази відкрився. Скільки я намучився з тими китайцями. А цей, ну просто, це мрія, а не спомб. Зараз ще поставлю його на третє водилище, яке в нас там далеко. І пару спомбів туди також загодую її, щоб там хоч якийсь корм був. Так все було паршиво. О!
О! О, це якраз воно, бля, да?
О, хліб.
Ну.
Ну, друзі, водилища закинуті. Будемо ми снідати. Рибка не клює.
Щось ці боголюби справді останнім часом геть підводять. Я вже тут. Це буде четвертий раз за це літо, третій чи четвертий. І я ще не ловив тут жодної риби. Не знаю, чого я сюди приїхав, але хочеться тут впіймати. Але якщо сьогодні не зловлю, то це все. Про них можна забути. Що комусь збираєшся? <laughs> А я тобі казав, сомик твій може бути останній. Ну, не знаю, чи буду я викладати таке відео, але можливо комусь буде цікаво, що робиться в Боголюбах. Три рибалки, всі три з нулем. Ну, сьогодні навіть я не став там чекати, от там дванадцята година. Нічого, не, всі опариші цілі, там, ну, не, не клювання, нічого. Тому ми вирішили, збираємося бігом, да їдемо додому. Навіть Світка не приходила. Так що, друзі, всім пока.